Для вас. І давайте розпочинати цей наповнений подіями і різною інформацією уже вечір. Отже, цієї ночі ворог знову масово атакував Україну. Одного з найбільших ударів зазнало Запоріжжя. Ворог атакував місто ракетами і безпілотниками. Станом на зараз відомо про двох загиблих. Їхні тіла виявили під завалами. Більше деталей розкаже нам голова Запорізької районної державної адміністрації.
Олег Буряк уже із нами на зв'язку. Вітаємо вас, пане Олеже. Дякуємо, що долучилися.
Добрий вечір, вітаю вас.
Розкажіть, будь ласка, про наслідки для Запоріжжя і яка кількість постраждалих станом на даний момент.
Ну, на зараз у нас 23 постраждалих, дві людини загинули, ви про це сказали. Із постраждалих у нас 6 дітей від 3 років до 16 років. 5 чоловіків постраждало, 12 жінок.
Що стосується руйнування інфраструктури, розкажіть, будь ласка, куди саме цілив ворог? Це критична чи все-таки цивільна інфраструктура?
Ну, у нас були прильоти по двом підприємствам, і також у нас були прильоти безпосередньо по жилим кварталам, де постраждало порядка 22 будинків. Один із таких, який більш за всіх постраждав, це гуртожиток, в якому мешкало там більше 200 людей. І у нас було за ніч порядка 220 БПЛА і 8 ракет, які прилетіли по місту Запоріжжя. Це у нас був один із масованих ударів, але у нас були в 22-му і 23-му року більш масовані удари були, і там були примінені такі, в 22-му році у нас приміняли більше ракети С-300, і вони дуже багато шкодили. Потім почали вже в 24-му, 25-му приміняти каби. І страждав більше за все космічний мікрорайон та Шевченківський мікрорайон. Ну от а зараз сьогоднішні вночі от така комбінована атака БПЛА і ракет.
Маю уточнення і стосовно гуртожитку. Ви сказали, що росіяни поцілили і по цій будівлі. Була інформація про те, що внаслідок цього зруйновані кілька поверхів. Стосовно людей, які там проживали, чи вже відомо, куди їх будуть переселяти, чи знайшло місто якісь можливості для того, аби надати людям прихисток?
Запорізька міська адміністрація, адміністрація міста Запоріжжя працює. Там зразу було розгортовані палатки адміністрації, департаменту соцзахисту, ДСНС. Перший етап був це як можна швидше надати первинну допомогу. Далі люди подають заяви, і об'єм їх пошкоджень і руйнувань їх або квартир, або будинків. І після цього йде обробка людям, яким немає куди поїхати, там до родичів або до друзів, тоді звертаються в міську адміністрацію, і вона їх по шелтерам розвозить і поселяє в цих шелтерах. Далі вже будемо, наступний крок, будемо відпрацьовувати по кожній окремій родині, по кожному окремому особі, будемо відпрацьовувати по тому, як далі допомагати. Також в бюджеті з міста Запоріжжя закладені гроші, які будуть, це допомога, якщо людина буде знімати житло, то на родину надається 10 тисяч гривень на місяць. І є виплати 15 тисяч соціально незахищеним також на місяць. Тому з кожної такої проблеми окремої родини будемо відпрацьовувати окремо.
Пане Олеже, звісно ж таки розуміємо, що екстрені служби ліквідовують наслідки. Чи вдалося вже станом на цей момент завершити роботи, чи ще на якихось об'єктах доводиться рятувальникам працювати?
Ні, рятувальники закінчили роботу десь приблизно в 14, там декілька хвилин. Вони сказали, що все закінчили роботу по поискам і рятуванню людей, тому що то, що у нас було по спискам, і ми підозрювали, що у нас в цьому будинку може бути, ми вже відпрацювали цей етап. Тому ДСНС нам доповів, що все закінчено. Далі буде будівельне сміття вичищати, далі буде від постраждалі будинки оцінювати. Далі цей гуртожиток будуть оцінювати на предмет, можливо його восстанавливати чи неможливо восстанавливати. Ну, це вже такий шлях, на який уходить нам приблизно там до 2 років. Тому що потрібно спочатку зробити ремонт, ні, спочатку обстеження, потім проект, потім ремонти, і ну, там дуже багато роботи.
І буквально коротенько наостанок, пане Олеже, яка ситуація з опалювальним сезоном у місті і загалом житлово-комунальними послугами?
К опалювальному сезону ми готові. І будемо запускати, як тільки Кабмін нам скаже, з якого моменту запускати. Але ми ж не знаємо, які будуть у нас удари, будуть наступні, там, наступної ніч, далі там, на тиждень, на місяць там, і інше. Тому будемо вже підстраюватися по ситуації. На сьогодні ми повністю готові для того, щоб запустити опалювальний сезон. Але, знаєте, у нас є ще були прильоти сьогодні. Біленьківська громада у нас на всю добу вона була обстріляна. Починалася артой, потім далі прильоти були кабів, потім були БПЛА, І так воно на протязі цієї доби постійно також були прильоти. Кушугумська громада, це Запорізький також район, це БПЛА, FPV-дрони, це Тернуватська громада, це комплексний обстріл іде Запорізького району. Це єдиний окупований район, який залишився в Запорізькій області. Тому це така комбінована проблема, яку потрібно вирішувати, і ми з цим працюємо. Тому і в сільських місцевості, і в місті Запоріжжя ми готові до опалювального сезону, але які будуть визови, ми будемо вже дивитися по моменті в конкретному контексті.
Зрозуміло. Щиро дякуємо вам за роз'яснення, за те, що знайшли змогу до нас сьогодні долучитися. Олег Буряк, голова Запорізької районної державної адміністрації, був із нами на зв'язку і говорили ми безпосередньо про те, як сьогодні постраждало місто внаслідок масованої атаки, адже летіли і безпілотники, і ракети.
Так, і перші хвилини <coughs> зараз ми побачимо, патрульна поліція Запоріжжя показала ті кадри тим очима поліцейських, які прибули на місце одним із перших і одразу почали рятувати постраждалих.
І ще. І ще одна.
Наш дом, у нас нет квартиры. А вы мне, может, вы мне поможете зайти в дом? Мне хоть что-то надо взять.
Конечно, сейчас зайдем, все вам допоможемо. Зайдіть, зайдіть.
Є хто? Є хто? Поліція, де ви? Ви самі живете? Ви цілі? У вас всі цілі?
Медична допомога потрібна кому? На вулицю лучше не виходить поки. Нічого, нічого, нічого.
Ага, спасибо большое.
Людей більш нікого, ви тут двох тільки були, да? Забирайте речі і виходьте на вулицю. Спустіться краще на перший поверх.
У меня мама лежачая.
З нею все добре, і потрібна допомога.
Пока добре, я покривала одіялами її, вона лежить.
Все пішов? Да. Я следующий пішов. Ви все забрали? Дитині допомога потрібна медична? Ні?
У вас всі цілі? Виходьте, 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 виходьте.
Що ж,